Офіційно заявляю, сніданки – це топ. Я обожнюю сніданки, якщо ви теж, то запрошую вас подивитися це відео. Привіт, дорогі ютубіки, я рада вас бачити на своєму каналі. А у цьому відео я готую і оцінюю класичні сніданки різних країн. Наскільки їх легко готувати, їх смак, поживність та вартість. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео. Приємного перегляду!
Сніданок, який, я думаю, впізнають всі, це англійський сніданок або ще ірландський сніданок, або, як його називають англійці, Full English Breakfast, тобто повний англійський сніданок. Для нього я обсмажила бекон, обсмажила ковбаски, відправила в гриль томати та гриби і також затостила хліб та обсмажила яйце. Через те, що тут все смажене, цей сніданок також називають fry up, тобто смаженина.
Наскільки просто і швидко готувати цей сніданок? Ну, по суті, все треба обсмажити і просто викласти на тарілку. Але якраз через те, що все треба смажити, це треба робити або ж по черзі, або, наприклад, підлаштовувати, щоб інгредієнти одночасно доготувалися. Тому ставлю чотири з п'яти. Не важко, але є такі нюанси.
Англія, правда, не має визначної кухні, як такої, fish and chips і декілька пирогів згрубша. Але от англійський сніданок – це страва, яка стала популярною і визначною у світі. Інгредієнти можуть відрізнятися, а це такий, скажімо, стандартний набір.
Англійський сніданок виглядає дуже апетитно і різноманітно. Солоний грибочок з грилю, яйце отак. Ця ковбаска з курятини та свинини, вони, в принципі, такі великі, що можна було б класти і одну на сніданок. Смачна, солона і бекон копчений, солоний. Квасоля. М-м. Це щось саме таке лагідне <laughs> з цього сніданку. Взагалі мені цей сніданок смакує не так, як я сіла снідати, а наче я приїхала на шашлики. За рахунок і ковбасок, і грильованих томатів та грибів. Різні смаки відчуваєш. Мені здається, що це нам дуже притаманно. Оця любов до того, щоб поєднувати всього потрішки, щось солоне, щось таке солодке, щось кисле.
Рахуємо вартість такого сніданку вдома. Два слайси бекону – це двадцять гривень, томати – десять гривень, два грибочки – дванадцять гривень, дві ковбаски – сорок три гривні, шматок хліба – шість гривень, яйце – вісім гривень, квасоля – це ще нехай п'ять гривень
І разом сто чотири гривні. Це така класична базова комбінація. Англійський сніданок може також бути з картоплею або хешбрауном. Також може бути з блек-пудингом, це типу наша кров'янка, або йоркширським пудингом. Вони додають такі як кекси або кекси з ковбасками. За поживність, мені здається, в мене немає стільки балів дати цьому сніданку, бо він дуже ситний. Плюс, що багато білку, мінус, мабуть, те, що забагато жирів, до того ж вони всі насичені. І бракує цього балансу, бо мало клітковини. Так, вона є в квасолі, але е, томати, квасоля, мені здається, що це замало клітковини саме на сніданок. Тому за поживність нехай це буде чотири з п'яти. Так, він дуже поживний, але ось мінус бал за цей дисбаланс. Наступний сніданок. Приготуємо американський сніданок. І так, це панкейки. Для цього я використовую борошно, розпушувач, сіль, цукор, розтоплене вершкове масло і молоко. Взагалі, всі американські блогери використовують не молоко, а таку річ, як buttermilk. Це типу маслянка, ось ця рідина, яка утворюється, коли роблять вершкове масло. У нас такого в магазині не продається, можливо, є десь на ринках, не знаю, не шукала. Тому у мене просто молоко. Для того, щоб панкейки були більш пухкими, я поєдную окремо сухі інгредієнти, окремо всі вологі інгредієнти і вже потім змішую їх між собою. Раніше я допускалась такої помилки і дуже намагалась сумлінно поєднати це все в однорідну ідеальну консистенцію, без грудочок, але насправді якраз за рахунок оцих грудочок, цих комочків і буде більш пухким, більш таким піднятим панкейк, бо американський панкейк якраз вирізняє оця його висота і пухкість. На добре розігріту сковорідку додаю трішки масла хі, щоб перестрахуватися, але в принципі, якщо сковорідка хороша і гарно розігріта, то нічого не має прилипати. Використовую багато тіста на один панкейк, щоб він був такий пишний, великий, бо якщо налити цього тіста замало, то вийде такий, скоріше, плаский млинець, просто з запеченими кірочками, і не буде вистачати йому цього тіла, м'якого, тягучого, трошки вологого. З цієї суміші, з цього замісу у мене вийшло всього шість панкейків, рум'яні зовні і такі трішки тягучі, вологі, дещо гливкі всередині. Поки вони теплі, мені дуже подобається, як вони пахнуть. Звісно, вони не ідеально рівні, не ідеально круглі, і спочатку я думала взяти ось таку металеву форму і вирізати ідеальні кружечки, але потім я подумала, що це справжнісінька дурниця, не уявляю, що хтось вдома бере і обрізає ці всі божественні краюшки. Збираю тарілочку. На неї кладу три панкейки, декілька кубиків масла, воно розтане, буде і смачніше, і красивіше. І, звісно, в класичному варіанті тут має ще бути кленовий сироп, в мене його не було, тому я додаю мед. Поливаю ним панкейки і ось такий американський сніданок. Так, куштую швидко, поки не розтануло масло.
Пухкі, гливкі, ледь солодкі, відчувається вершкове масло, смачно з маслом, з медом, бо в принципі вони не надто солодкі, а от коли трапляється з цією медовою поливкою, то воно таке дуже схоже на смачний такий солодкий десерт. Класний по текстурі, це не важко готувати, але знову ж таки це займає час, треба і тісто замісити, і потім їх приготувати вже на пательні. Тому давайте це буде три з п'яти, тому що цим всім треба позайматися. Шість штучок у мене вийшло всього. Я думаю, що це на два сніданки або сніданок для двох людей. Порахуємо вартість такого сніданку. Склянка молока двісті мілілітрів – це приблизно чотирнадцять гривень, двісті грамів борошна – це приблизно п'ять гривень, яйце вісім гривень, шматочок масла приблизно гривень двадцять. І разом я беру і цукор, розпушувач, трішки солі, трішки меду, нехай буде ще п'ять гривень. Разом п'ятдесят дві гривні, і якщо розбити це на два, бо фактично це вийшло два сніданки, то виходить приблизно двадцять шість гривень.
Це смачно, але для мене це якась така нудна їжа. От навіть якщо я абстрагуюсь від того, що це сніданок, трохи нудно їсти просто таке тісто з пательні. Тому за смак це десь трієчка від мене. Але якщо казати за поживність, то це, звісно, не дуже поживний сніданок, такий вуглеводний, борошно, цукор. І я знаю по собі, що мені, наприклад, ненадовго вистачить ситості після нього. Але, звісно, якби я захотіла поснідати панкейками, я б ними поснідала. Або, наприклад, би зварила ще два яйця з салатом якимось з'їла, і потім панкейки, щоб це якось більш збалансувати. Що ти на мене дивишся? А, моя мілашечка, моя хороша собачечка. Напишіть в коментарях, хто любить панкейки, хто снідає панкейками, можливо, солоними, з чим ви їх поєднуєте. Готуємо наступний сніданок.
Приготуємо турецький сніданок, і це менемен. Це така яєчня з томатами і перцями. Нарізаю овочі, і вже пізніше я зрозумію, що перці я нарізала занадто великими шматками і краще їх зробити дрібнішими, бо зелений перець дуже грубий. Потім на пательню відправляю це все смажитися. Далі додаю декілька ложок томатів з банки, сіль, перець, сушений часник. Далі розминаю це все товкачкою для пюре. Без фанатизму.
Так, це дуже схоже на шакшуку. Основна відмінність – це те, що на шакшуку яйця вбиваються цілими на пательню, а у випадку з менеменом яйця спочатку збиваються в такий омлет, а вже потім вливаються в томатно-перцеву суміш. Ну і перець, так, тому що в менемен має йти зелений перець.
Розбиваю в окрему мисочку два яйця, потім виливаю їх на сковорідку і обережно розподіляю. Дуже схоже на процес зі скремблом. Головне, щоб яйця не переготувалися, а лише гарненько схопилися. До менемена обов'язково мусить йти м'якенький, пухкенький, ніжний білий хліб. Нарізаю декілька шматочків. Викладаю менемен на тарілку.
Жартую, що вийшло сонце і мені якраз час снідати.
У мене, звісно, є ложка, але я знаю, що треба так. Томатно, овочево, дуже ніжно. Не можу повірити, що тут яйця. Здається, що тут просто якісь вершки. За рахунок того, що вони збиті, однорідна ця консистенція дуже ніжна і приємна з овочами. Це мій перший менемен, щоб я змінила наступного разу. Це точно дрібніше нарізала перці, бо вони такі самі по собі грубі. І навіть коли я їх розминала товкачкою, то вони все одно залишались такими більш твердими, грубими. Якщо дрібний кубик, мені здається, що це буде набагато, набагато краще. В мене не гострий менемен, класичний, але також менемен може бути з сиром, м'ясом. Готується швидко, просто, як сніданок, це просто ідеальний варіант, тому п'ять з п'яти. Смак п'ять з п'яти. Якщо порівнювати з шакшукою, так, це дуже схоже, але мене отут вразила оця однорідна консистенція, коли і яйця, і томатна суміш, вони утворили одне ціле. Сніданок поживний, збалансований, тут є і овочі, клітковина, і білки, і яйця, і жири, це трішки яйця і масло, на якому смажилось, і вуглеводний компонент хліб. Якщо взяти якийсь цільнозерновий хліб, то взагалі буде супер. Це, здається, з твердих сортів. Дуже смачно з хлібом. Тож порахуємо вартість. Два яйця шістнадцять гривень, перець сім гривень, помідор двадцять гривень і ще декілька ложок з банки, нехай це ще двадцять гривень, шматок хліба приблизно шість гривень і ще вершкове масло плюс олія для смаження, нехай ще гривень п'ять. Разом сімдесят чотири гривні. Турецький сніданок супер. Наступний. А я дякую оцим людям, спонсорам цього каналу, що підтримують мій контент. Дякую вам! Наступний сніданок – це авокадо тост. І хоча за останні роки він вже набув такої популярності у нас, що трошки сприймається як український сніданок або київський сніданок, найбільше його асоціюють з Австралією, і це популярний австралійський сніданок. В першу чергу через врожайність авокадо. Хоча Австралія і не є традиційним регіоном походження авокадо, все ж індустрія вирощування і експорту авокадо дуже розвинена. Дуже часто авокадо тост готують з яйцями, найчастіше це яйця пашот, тому я приготую таке яйце. Для цього ставлю кип'ятитися воду, додаю сіль, трішки оцту для того, щоб білок дужче, краще схопився. Коли вода закипить, то зменшую потужність її бурління і вбиваю туди яйце, яке попередньо розбила в окрему мисочку. Далі нам треба десь приблизно три хвилини зачекати, поки білок вже схопиться, а жовток ще не приготується повністю і буде таки витікати. А поки відрізаю хліб і відправляю його в тостер. Отакий гарнюнчик вийшов. Далі дістаю яйце, звісно, по красоті воно мені не дуже подобається, але я це потім замаскую і збираю свою тарілку. Це хліб, це
Авокадо, яке я розподіляю по всій поверхні хліба, викладаю яйце, просто його перевертаю, додаю трошки солі, перцю, оливкової олії, зеленої цибульки, паприки. Ще викладаю зелень, різну травичку, яка в мене була в холодильнику, і посипаю різними зернятками. Ось такий авокадо тост. Я особисто люблю прості, смачні, поживні сніданки. Це один з моїх улюблених. Куштуємо авокадо тост. Витік жовточок і авокадо, хліб. Авокадо такий був стиглий, м'який, дуже легко розім'явся, і через це такий насичений у нього смак авокадо, хоча так буває не завжди. Класно трапляється кислинка в'ялених томатів. І щодо хліба, то я особисто люблю такий більш товстий шматок, тому він всередині має таку е, м'яку частину, а зовні хрусткий, затощений. Звісно, його можна ще багато чим доповнити, додати лосось або ще якийсь сир, те, що любите, або те, що є в холодильнику, це може змінюватися. По своєму наповненню це ідеальний такий баланс для мене і смаку, і поживності. Авокадо – це, звісно ж, ненасичені такі корисні жири, так само зернятка. Тут багато клітковини, це і авокадо, і зелень. Ну, тут не дуже багато білку, бо тут всього одне яйце. Накласти це все на смачний хліб, гарно поснідати, подобається. Якщо є тут у мене досвідчені кулінари, то напишіть, будь ласка, в коментарях, що робити, щоб було кращої, такої красивішої форми яйце пашот. Я взагалі читала, що те, наскільки схоплюється білок, залежить від свіжості яєць, і чим вони свіжіші, тим краще він схоплюється. Але якщо вони не дуже свіжі, ну в сенсі не те, що вони погані, їх не можна їсти, те, що просто вони вже давно з'явилися на цьому світі і давно зберігаються, тоді більш такий буде розтікаючийся білок. Напишіть, чи любите ви австралійський сніданок, чим його доповнюєте. І, до речі, в закладах авокадо тост – це завжди дуже дорогий сніданок. Я не знаю, можливо, там, скоріш за все, там використовується якийсь кращий авокадо, ніж там якийсь базовий хас стиглий з сільпо. Але так, от чотириста гривень приблизно за такий сніданок мені шкода віддавати. Так, це поживно, це смачно, це багато всього корисного і ще можна більше урізноманітнити. Австралійський сніданок точно лайк. Не знала, що він австралійський. Отак хочу.
Я часто маю подібний сніданок. Рахуємо, скільки коштує поснідати у австралійський спосіб. Одне яйце – це вісім гривень, авокадо – сорок гривень, шматочок хліба, залежить, звісно, який цей, приблизно чотири гривні за шматочок. Зелень та інші додатки – це приблизно, якщо округлити, нехай ще десять гривень. І разом це приблизно шістдесят дві гривні. І тепер наступний сніданок. В багатьох країнах відсутня культура, традиція повноцінного сніданку. І в найкращому випадку це кава з булочкою або з тістечком. І Франція одна з таких країн. А французький сніданок – це, звісно ж, круасан. У мене отакі масляні круасани заморожені, які треба випікати двадцять хвилин. Це найлегший сніданок. Тільки дечого бракує. От тепер картина домальована.
Круасан. Дуже французький сніданок, а отак дуже-дуже французький сніданок. Зовні хрусткий рум'яний, смачний масляний круасан, трішки солоний, трішки такий вологий всередині вийшов. Круасан свіжий, щойно спечений, і це йому додає ще балів до смаку. Але, звісно, це не прям ідеальний круасан. Тому нехай це буде чотири з п'яти за смак. Кава п'ять з п'яти. Звісно, поживності тут мінімально. Мені здається, що поки я буду вдягати штани, щоб вийти кудись з дому, я вже зголоднію. Тому один з п'яти. Я особисто знаю людей, які не люблять снідати, або не встигають снідати, або навіть чисто фізично не можуть снідати зранку. І круасан, або от щось типу круасана – це чи не єдине, що вони можуть з'їсти зранку. Напишіть в коментарях, якщо це ви.
Один заморожений круасан на сніданок – це сорок гривень, і моя кава вдома – це десь двадцять п'ять гривень. Разом шістдесят п'ять гривень.
Ну і, звісно, круасан може бути з маслом, з джемом, з якимись солоними додатками. За це лайк. Кава з круасаном – чудовий десерт, я б ним завершила свій повноцінний сніданок.
Як на мене, то не існує більш українського сніданку, аніж сирники, але вони вже бували на цьому каналі, тому сьогодні ліниві вареники, і я їх ще дужче українізую за допомогою маку. Змішую двісті грамів смачного кисломолочного сиру, борошно, цукор, мак та жовток. Розмішую це все товкачкою і, мабуть, такий найскладніший момент – це те, що треба їх якось сформувати.
Я вирішила зробити ось такі кульки. Потім в підсолену киплячу воду кидаю варитися вареники. Я зробила їх такими більш великими, домашніми. В мене оці всі великі пиріжки, вареники, пельмені дуже асоціюються з чимось домашнім українським. І поки зроблю такий нескладний, незамислуватий соус, просто сметана, просто смородиновий джем, і розмішую, щоб отримати ось таку гарненьку рожевеньку штучку. Дістаю вареники в окрему миску, поєдную їх з вершковим маслом, сподіваюсь, вас не укачало на цьому моменті. І тепер викладаю на тарілку соус і вареники. Ось такий український сніданок.
Ліниві вареники. Ніжна кулька, але трапляється мак і він хрустить на зубах. Загалом не дуже солодкі, але коли разом з цим соусом, зі смородиновим джемом і сметаною, то такий більш стає солодкий, як десерт. Я взагалі ціную ліниві вареники за оцю ніжність, коли зварений сир, зварене борошно, і воно стає таке дуже приємної текстури. Мак це трішки збиває, але загалом це просто такий як інший різновид, скажімо, коли в щось дуже кремове якісь кріспі штучки додаються, оце такий ефект створюється. Тому смачно, за смак ставлю п'ять.
Вартість: один жовток, ну а точніше мені знадобилось одне яйце, це вісім гривень, двісті грамів сиру коштувало шістдесят гривень, ложка маку це десь п'ять гривень, ложка сметани це ще десь п'ять гривень, ложка цукру плюс там дві ложки борошна, плюс трішки масла, нехай округлити, це ще гривень п'ять. Разом вісімдесят три гривні.
Готувати просто, це займає хвилин десять, можливо п'ятнадцять. Найскладніше це сформувати їх, а так це просто треба все змішати, тому чотири з п'яти. Щодо поживності, так, це солодкий сніданок, це мінус, але тут є і білки, і жири, і вуглеводи, і ось мак, якщо він рахується ще й як клітковина, то ще й клітковина. Загалом не так все <laughs> погано, тому три з п'яти за поживність. Доказ того, що швидко готувати, впорались швидко. <laughs> Я в раю. Про вареники, мабуть, це все. Десь тут зараз з'явилася табличка з балами, і ви бачите, який сніданок переміг. Я так скажу по відчуттях, мені найдужче сподобався турецький сніданок менемен, українські ліниві варенички і австралійський авокадо тост. Пишіть в коментарях, який ваш улюблений сніданок, який вам сніданок сподобався з цього відео найдужче. Дякую вам за перегляд, лайк і коментар допомагають просуванню цього відео. До зустрічі!